Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. А в традиційному стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які вирішили сьогодні застрімити під обід. Ну, тому що з'явилася тема. Тема для роздумів. Тема для роздумів про майбутнє України. Про те, що у України є майбутнє, я не сумніваюся. Незважаючи на страшні часи, ми виживемо, ми вистоїмо. У мене немає сумніву. І знаєте чому? Тому що за нами Бог і правда. Поки за нами Бог і правда, Україна буде стояти. Україна переживала не один страшний час, коли, здавалось, її не стане. Коли не стане ні України, ні православної віри, ні українського народу. Переживемо і зараз, але коли ми переживаємо цей страшний час, потрібно думати, що буде далі, як нам жити, що робити. І над цим ми сьогодні з вами просто поміркуємо. Традиційне прохання. Я людина, яка завжди все життя говорю правду. Все життя я, скажімо так, битий, гнаний і голодний. Тільки за те, що я говорю оце слово, яке не подобається багатьом. Правда. Інакше виходу немає. Ісус Христос говорив правду. Він за неї і пішов на небо, за неї, за людей, які цього не зрозуміли, зрозуміли потім. Тому я дуже прошу, допомагайте прямому стріму «Українські сокиряни». І ласкава фраза. Ласкаво просимо, фірмова фраза «Українські сокиряни». Стрім, який об'єднує розумних, патріотичних, думаючих українців. Стрім, який не робить різниці між українцями по вірі, по мові. Стрім, який об'єднує, а не роз'єднує українців. 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка перед ПриватБанку і фірмовий уклін з проханням допомагайте, хто скільки зможе. До речі, єдиний блогер в Україні, який завжди кланяється і дякує людям за допомогу. Що ж, дорогі рідні, давайте будемо працювати. На порозі в Україні, на порозі, ні, не котик, який лежить на порозі і гладить себе, значить, будуть гості. Але ситуація в Україні подібна порогу, котику, який себе гладить, значить, будуть гості. В Україні будуть вибори. В Україні вибори вже просто стукають у двері.
Незважаючи на те, що йде війна, незважаючи на те, що начебто компромісу в війні немає, незважаючи на те, що Путін не хоче зустрічатися з Трампом і Зеленським чи з ними обома, незважаючи на страшну ситуацію на фронті, незважаючи на те, що всередині України страшна ситуація, тому що економіка України тріщить по швах, люди тікають з України, молодь виїжджає з України. Так, готуються вибори. Значить, влада знає щось більше. Значить, можливо, до кінця року війна припиниться. Тому що Україна не самостійна держава. Я завжди казав, що є прихильником української самостійної держави. Держави, яка буде вирішувати сама, що їй робити. І народ, який буде вирішувати сам, що їй робити. Ну а так ми все життя з часу того, як оголосили незалежність у 91-му році, ходимо по колу. То ходимо з витягнутими руками, просимо у Москви. Як Кучма казав, що ну чому українці жили добре в 90-х, да, чому курс долара був низький? Ви ж не думайте, каже Кучма, це все пройшло через мою печінку, так? Кучма возив Єльцина, так, з Наїною жінкою на урядові дачі в Карпати, пили там горілочку, їли банош, мамаличку з сметанкою, Кучма грав на гітарі, блазнював, клоунував, ну і добивався того, що українці жили в 90-ті непогано. Курс долара був, по-моєму, 1 до 2, да? 1 долар 2 гривні. Ну і Росія за це давала дешеві енергоносії. Тому і в 90-х Україна, як би кажучи, витягнула 90-ті і непогано жила. Але ж українцям не хватало чого? Правильно, свободи. Є така річ свобода. Навіть сита людина іноді захоче свободи. Ну а свобода може завести тебе. А от куди заводить свобода? Я скажу дуже просто, свобода дуже небезпечна річ. Вона може завести куди хочеш, але вона є. Скажу отак просто, по собі. Я вільна людина, все життя я нікому не підчинявся. Ніякому режиму, ніякій владі. Все життя я підчинявся тільки Україні, Богу і правді. Богу, Україні, правді. Все. У мене іншого господаря, іншої людини, яка вирішує мою долю, немає. Тому закінчується на У. Ми поговорили про свободу, поговорили про 90-ті. А що ж буде далі? Ну, а далі вектор помінявся, і після Майданів ми почали просити у Сполучених Штатів Америки і Європи. Ви знаєте, мені не подобається слово «просити».
Тому що держава Україна не повинна ні в кого не просити. Українці самий розумний, самий працьовитий народ. Україна сама багата держава. Наберіть золоту карту України і подивіться. Золота карта України, у нас є все. Золото, алмази, брильянти, нафта, газ. Вся таблиця Менделєєва є в Україні. Питаннячко, чому ми такі бідні? Ну тому що, вибачте, дурні. Бабуся моя Маруся казала, що бідний, бо дурний, що дурний, бо бідний. І бабуся моя Маруся Холявчук казала правду. І нам потрібно думати, а що буде далі? А нам наярюють вибори, так? Нам наярюють вибори, так? Наярюють нам вибори. Вибори стукають на носі. І я дивлюся це, ви скажете, а по чому ти ж даєш такий прогноз, по чому ти даєш таке бачення, що будуть скоро вибори? Ну, по-перше, ми ж зараз беремо гроші в Америці. Давайте я буду говорити так, як воно є. Я не буду казати, Америка наш стратегічний союзник, Америка друг, Америка партнер. Скажу дуже просто. Президент Трамп – це не тільки президент США, це бізнесмен. Тире барига. А у бізнесмен бариг одна цінність в житті – гроші. Все решта їх не цікавить. Тому ми зараз виступаємо в ролі прохача в Америці і просимо гроші. Ну а віддавати гроші ж потрібно, так? Так. Я не знаю, що буде там з віддачею грошей, чи зможемо ми взагалі віддати гроші. Не знаю чим. Ми вже все заклали. І природні ресурси свої заклали, договір про мінерали з Америкою. Ну і кого ще можемо позакладати? Найгарніші жінки України повиїжджали з України, чоловіки повиїжджали, лишилася молодь, молодь уже тікає з України, лишаються одні пенсіонери. Дідами, бабками будемо розраховуватись, ніхто не знає. Але ж Америка вимагає чого? Демократії. Ну, демократія – це демократичні вибори. Не от як ми будемо вибирати. А вибирати будемо дуже просто. Скажемо як? Майданчик для виборів, да, соціологічний майданчик, майданчик для розкрутки, для перегляду сил, для нарощування м'язів. Давайте я так скажу, трошки неоковирно, але ви мене зрозумієте. Майданчиком виборів є моя маленька Чернівецька область. Так, моя маленька Чернівецька область, яка ніколи не грала особливої ролі в виборчому розкладі в Україні, тому що тут 1 мільйон населення, а зараз, напевно, з війною тисяч 500 залишилося або 400, всі решта або воюють, або повтікали за кордон в Румунію, Молдову. Да? Так от, ця маленька Чернівецька область з дуже маленькою кількістю населення зараз є випробувальним майданчиком політтехнологів, політтехнологічним майданчиком майбутніх виборів. У нас починається передвиборча гонка, закупляються всі бікборди козирні в місті Чернівцях, де проходить за день дуже багато народу. От. Купляються журналісти, а чернівецькі журналісти, вони не дуже дорогі в Україні. Колись вони вартували $100, 200 для них було це взагалі межа щастя. Ну і зараз, я думаю, не така вже велика їм ціна. Я не ображаю колег, але я знаю, про що говорю. Так от, в одній з чернівецьких газет влупили статейку, да, про вибори. Ну вони ж не пишуть, що будуть вибори. Вони пишуть рейтинг. Рейтинг. Який рейтинг був би, кого ми би вибрали президентом, якщо би вибори відбулися зараз. І вгадайте, кого ми би вибрали президентом? Так, ми виберемо президента України інваліда. Так, майбутній президент України інвалід. Я поздоровлюсь з паном Андрієм Андрієм і з паном Василем Гульчевським. Доброго дня, рідні. Дякую, що ви підтримали мене в чаті. Так, дорогі рідні, вам не почулося. Майбутній президент України інвалід. Інвалід першої групи. Я нічого не маю проти інвалідів. Навпаки, це люди, яким потрібно допомагати. Це люди, яким потрібно співчувати, яких потрібно оточувати увагою і теплотою. Але ж є інваліди справжні, а є інваліди просто тому, що вони купили інвалідність. Так хто ж той майбутній президент України інвалід першої групи? Скажіть, будь ласка, я дуже хотів би, щоб написали в чаті фамілію інваліда першої групи, який стане майбутнім президентом України. По-перше, дякую за донат від серця 5168 74 51 97 22 28 93. Допомагайте, будь ласка, говорити правду. А я її зараз вам скажу. Так от, дорогі рідні, як каже один у нас популярний журналіст на Буковині, був колись мегапопулярним, зараз популярним. Ну, може вернеться йому мегапопулярність. А у нього фірмова була фраза. Він, правда, її вже забув. Скажи, ти стоїш чи сидиш? Сідай, сідай, бо упадеш, так? Так от, сідайте, дорогі. Майбутній президент України, інвалід першої групи, тире, генераль Валерій Залужний.
А ви ще не знали, що коли Валера Залужний демобілізувався з Збройних сил України, він собі зробив інвалідність першої групи. Ви це знали? Ні, не знали. Подивіться, яким він мобілізувався. Мордатий, щокастий, ситенький, да? Інвалід першої групи, генераль Валера Залужний. Скажіть, будь ласка, що таке з Валером? Чим він хворіє, що в нього інвалідність першої групи? Ну, інвалід першої групи – це лежача людина, так? Якщо він не лежачий, а такий цвітущий, пахнущий здоров'ям, да, відгодований, як Валера Залужний, вибачте, будь ласка, то який інвалід? Так от, інвалід першої групи Валерій Залужний, а він собі інвалідність зробив, коли звільнявся з ЗСУ, майбутній президент України. Так пише оця газетка Чернівецька. Не буду називати і рекламувати. Так, в рейтингу людей, за яких проголосували би українці на виборах президента, перше місце займає Валерій Генераль Залужний. Друге місце займає нинішній президент України Зеленський. Третє місце займає Шоколадний Петро, потім іде Буданов, а потім іде Білецький, 7,4%. От такі люди йдуть на перегонах президента. Себто, виходячи з того, що пише ця газета, майбутній президент України, інвалід першої групи, генераль Валерій Залужний, який не буде жаліти нікого. Знаєте, є така річ, як жалість. Я людина грішна, так як усі. Але в мене є така річ, яка, можливо, і погубила мені життя. Але я не шкодую, я жалісливий, я сльозливий. Ну, знаєте, начебто все життя був здоровим чоловіком, то приймав чоловіче рішення, начебто поступав як чоловік, але я дуже добра людина. Сльозлива і жаліслива. А генераль Валера Залужний, інвалід першої групи, а цю інвалідність він отримав, коли демобілізувався з ЗСУ, нікого жаліти не буде. Нікого не буде жаліти. Він не жалів хлопців, яких послав на три лінії мінного поля. Він не жалів 47-му бригаду, яка всього з двома американськими тралами пішла на три лінії мінних полів російських. Ті трали американські взірвалися на перших метрах, А 47-ма бригада перетворилася в двохсотих і в калік. Все, там половина двохсотих, а половина хлопців без рук, без ніг. Знав про це генераль Валера Залужний? Знав. Знав, що тралів немає, тільки два американські трала, хоча американці обіцяли там кучу машин, які будуть розміновувати поля. Знав, що радянські трали, да, танки трали, які розміновували, йшли би вперед, продали, пропили, все це він знав. Але він погнав. Генераль Валера Залужний нікого не жаліє. Майбутній президент України, а з нього ліплять в Чернівецькій області майбутнього президента, усі газетярі куплені за 100, 200, 300 баксів, так? Генераль Валера Залужний, інвалід першої групи, нікого жаліти не буде. Якщо він стане президентом, жалості не буде ні до кого. Ось такий у нас стрім короткий. Ви не знали, що генераль Валера Залужний інвалід першої групи? Не знали. Ви не знаєте, що в маленькій Чернівецькій області робиться репетиція, прокачка майбутніх виборів президента України? Так знаєте, рідні дорогі. Всі чернівецькі журналісти хором кричать, верещать. Майбутній президент України, генераль Валера Залужний, рейтинг у нього найвищий, і за нього будуть голосувати більше половини українців. Вас не дивує, що Україною керують інваліди? Ні? Ні? Скільки прокурорів, скільки суддів покупляли інвалідність? А скільки чиновників? Ж немає розслідування, скільки чиновників мають інвалідність. А я скажу, під час війни море державних чиновників зробили собі інвалідність. Так? Особливо ті, які на день заїжджали на територію, де велися бойові дії. Ті УБДшки поробили, ті інвалідності. У нас державою керують інваліди, так? Воюють здорові робітники, селяни, інтелігенти, а керують державою інваліди, так? Ну, от і не дивуйтесь, що майбутній президент України, інвалід першої групи, генераль Валерій Залужний, буде, зі слів чернівецьких 100-доларових 300-доларових журналістів. З вами український історик, журналіст Ігор Швець, який каже, Валера Залужний нікого жаліти не буде. У нього немає жалю. Ви знаєте, я розумію, що війна жорстока річ. Я розумію, що не можна судити про тих, хто віддає команди. Якщо ти генерал, якщо ти командуючий, ти не будеш нікого жаліти. Війна страшна річ. Командувати і посилати людей на смерть – це не моя робота, наприклад. Я добрий, я сльозливий. Я б це не міг робити. Ну а Валера Залужний безжальний.
Безжальний Валера Залужний, інвалід першої групи, яку він отримав, коли демобілізувався з ЗСУ. І жаліти він не буде нікого. Від слова зовсім. Крапка. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку. Низький уклін. Велика подяка за 9 вподобайок, велика подяка друзям в чаті, які підтримали. Підписуйтесь на YouTube канал. До нових зустрічей.